Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наших надійних помічників, без яких зовсім не уявляємо наше життя. А що ж це за помічники такі? Давайте відгадаємо загадки. В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Що це, дітки? Так, це холодильник. Що за диво агрегат? Молотильний апарат? М'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочки складає. Що це, дітки? Так, це, звичайно ж, м'ясорубка. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Що це? Так, молодці, це блендер. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Молодці, це пральна машина. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Що це? Правильно, це фен. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Що це, дітки? Так, це пилосос. От загадка, то загадка. Де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай. Обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це, дітки? Так, це праска. Дітки, холодильник, м'ясорубку, блендер, пральну машину, фен, пилосос, праску. Як всі ці речі ми можемо назвати одним словом? Правильно, це техніка. Цю техніку ми використовуємо у своєму повсякденному житті, тобто у побуті. Тому ми так її і називаємо побутова техніка. Побутова техніка значно полегшує наше життя. Дітки, а скажіть мені, без чого не може працювати вся ця техніка?
Правильно, без електрики. Ви вже добре знаєте, що електрика – це серйозна справа, і тому необхідно обов'язково дотримуватись правил безпеки. Давайте ще раз пригадаємо ці правила. Перше правило. Торкатись електроприладів можна тільки з дозволу та під наглядом дорослих. Друге правило. Не вмикайте і не вимикайте електроприлади самостійно. Третє правило. Розетки і вилки можуть бути небезпечними, вони не призначені для гри. Четверте правило. Електроприлади не є іграшками, їх використовують лише за призначенням. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, що ви завжди дотримуєтесь цих простих правил. А нам уже з вами час прощатись. На все добре! До нових зустрічей!